Доброго дня! Про стан справи. Після того, як ви подали документи на карти часового або сталого побиту, справу періодично необхідно контролювати. Як це зробити? Інформацію про стан справи можна знайти на сайті ужонду воєводства, в яке ви подавали документи. Е, Треба зауважити, що не всі ужонди Польщі мають можливість відстежувати перебіг справи онлайн, тому вам при подачі запропонують варіант, як ви можете це зробити. Ну, в основному це все ж таки онлайн-версія. Необхідно зайти на сайт, внести номер своєї справи і можна побачити стан своєї справи. В описі відео залишимо список основних статусів, які ви можете побачити на тому сайті. І контролюйте свою справу, довіряйте свою справу спеціалістам, підписуйтесь на нас в соціальних мережах, у нас дуже-дуже багато корисної інформації. І звертайтесь, з радістю вам допоможемо.